З першого січня цього року в Україні за новою системою запрацювали реєстраційні служби, де можна оформити право власності на нерухомість. Раніше цим займалося Бюро технічної інвентаризації, тепер Укрдержреєстр. У відомстві обіцяють оформлювати документи за два тижні та брати за це фіксовану плату – сто дев'ятнадцять гривень. Про зміни в законодавстві та повноваження служби дізнавалися наші журналісти.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року вступив у силу Закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, згідно з яким процедура державної реєстрації прав стає простішою та зручнішою для громадян, стверджують самі ж фахівці. Згідно з новим законом, зазначають спеціалісти, відтепер реєстрація речових прав на нерухоме майно проводиться фахівцями реєстраційної служби, а не Бюро технічної інвентаризації. Дана установа реєструватиме новобудови, реконструйовані будинки або ж проводитиме реєстрацію за рішенням суду. В інших випадках це завдання здійснюватимуть державні та приватні нотаріуси.
Сам реєстр реєстрації речових прав, тобто повноваження щодо реєстрації, ми маємо тільки з першого січня, хоча служба створена ще в дві тисячі одинадцятому році. От. Основними завданнями нашої служби якими? Реєстрація речових прав на нерухоме майно. Тобто реєстрація земельних ділянок, реєстрація нерухомого майна, тобто будівлі, квартири, реєстрація інших речових прав також підлягає реєстрації. Ну, інші речові права у нас зараз є користування земельними ділянками, користування, оренда і так далі нерухомим майном. Це все, що перевищує термін укладення договору більше трьох років, значить реєструємо ми.
Із змінами в законодавстві за державну реєстрацію права власності на нерухоме майно змінилась і плата за адмінпослуги. Тепер сплачується державне мито у розмірі сто дев'ятнадцять гривень за видачу витягу з державного реєстру речових прав на нерухоме майно і надання інформації з реєстру. Розмір плати складає сто двадцять гривень. Разом ця сума становить двісті тридцять дев'ять гривень. Всі громадяни, які отримали державні акти, свідоцтва на право власності на нерухоме майно до дві тисячі дванадцятого року, звільняються від сплати держмита при внесенні у реєстр.
Реєстрація на нерухоме майно є безплатною. Єдине, що, за що е, людина платить, це є за державне мито і за надання витягу або свідоцтва. Це вже конкретно в якому випадку за чим звертається на реєстрацію.
Хто що купив і чим володіє, цю інформацію вносять до електронної бази даних Єдиного державного реєстру. Саме там можна перевірити, чи немає при операціях купівлі-продажу нерухомості криміналу. Новація зведе до мінімуму спроби аферистів продавати, наприклад, чужу квартиру, кажуть фахівці. Проте для широкого загалу сама база даних є конфіденційною. До неї мають доступ тільки державні реєстратори, а також з дві тисячі дванадцятого року Надали повноваження держреєстраторів і нотаріусам. Зробити відкритим доступ, зокрема через мережу інтернет, про це поки що не йдеться.
Входимо в колію, і ми всі удосконалюємо нашу роботу.
За словами фахівців, реєстрація здійснюється тільки за місцем нерухомого майна протягом чотирнадцяти календарних днів. У службі стверджують, що кожного дня до них звертається більше двадцяти осіб, але попри таку кількість людей черг в установі немає.
Сама процедура набагато спрощена. Для людей це, по-перше, економія часу в тому питанні, що їй не треба бігати по всіх установах туди, туди, туди. Вона звертається до нас з документами, з заявою. Вона має термін, ми, тобто реєстрація в термін чотирнадцять днів проводиться на нерухоме майно. Ми видаємо на протязі чотирнадцяти днів, ми видаємо свідоцтво або витяг. Е, реєструємо ми обтяження, обтяження, якщо є якісь заборони, податкові і так далі, це в день поступлення заяви. А так, є чотирнадцять днів, це є досить короткий термін для реєстрації, так що люди можуть спокійно звертатися. Ми їм надаємо і консультації, безплатні консультації. Вона має право в будь-який час звернутися з понеділка по п'ятницю, з восьмої до п'ять п'ятнадцять.
Реєстраційна служба з дві тисячі тринадцятого року замість державного акту на землю видаватиме сертифікат на право власності нерухомим майном. За словами спеціалістів, цей документ має таку ж законну силу.
Воно має точно таку саму законну силу. Просто, напевно, що законодавець подумав, що для чого різниця, якщо це є все нерухоме майно. Якщо ми раніше видавали свідоцтва на нерухоме майно, наприклад, на будинок, чому не видавати свідоцтво на земельну ділянку, якщо це також нерухоме майно? Тому зараз ми видаємо свідоцтва на земельні ділянки.
Загалом по Надвірнянському районі здійснено тисяча двісті реєстраційних дій, а це реєстрація заяв, надання витягів, видача свідоцтв, відкриття розділу. У реєстраційній службі Надвірнянського району працює чотири державні реєстратори, які готові з понеділка по п'ятницю надавати безкоштовно консультації та виконувати основну роботу – реєструвати нерухоме майно. Але чи така спрощена та проста процедура, запроваджена державою, і справді допоможе та захистить простих громадян, покаже час і розкажуть люди.